Всім привіт! Сьогодні 16 квітня, і у нас сьогодні, ну, думаю, десь 20-22 градуси буде тепла, жарко досить. І ми сьогодні <clears throat> почали опять же розширяти сім'ї. Ставимо зразу по 2-3 вощень. Коротше, стараємося не здобивати до повного, ну як до повного, 10 рам плюс-мінус добиваємо. І зразу кидаємо в магазин, якщо треба. Ну, вже виходить сімей десь може до 40, може десь плюс-мінус сімей вже магазини взяли. Дехто ще не взяв, але на днях ми їм будемо кидати магазини. Ну, на днях ми їм кинемо магазин. Так, вбираємо масочку і зразу покажу тут одну, дві, ну можливо. Я думаю, що покажемо. Ото разу ми на цю кидали магазин. А сьогодні покажу іменно з першої сім'ї. Ну, іменно на самий рядок. Сюди дійшли, там на низу, покажи, Діма, як файно бджола літає. Проходили, і нагадали, що, ну, вже, виходить, вже давненько відео не знімали і вирішили вже показати заодно тут пару сімей. Покажи, Діма, яка сила сімей за даний час. 3, 6, 9, тут є 9 рамочок. Ця сім'я розшириться зараз на повний корпус. Видно, їм поставили дві вощені вже на даний час. Медова і медова з заставною. Покажіть, бджоли є заставною багато. Зразу ж їм підготую. Зразу ж їм підготую дві вощені. Зараз їм закинемо. Якщо залізуть вони. Так. Трохи здимлюємо їх зразу, щоб можна було з ними робити. Так, можливо, цю крайню рамочку я вітрясу і заберу. Ну, якщо покажи, Діма. Сьогодні вже перший день, що я думаю, що на вечір покажемо, що на вазі вийшло сьогодні. Я думаю, що десь плюс-мінус ну, кілограм, я думаю, що може сьогодні буде, бо день файний.
Ну, покажіть, якщо буде видно, тако покладу, якщо буде видно, покажи наперст там. Ну, то видно було, що він тік. Так, вощенка відстроєна, все дуже файно. Вощена, ця вощена, що відстроєна на даний час, це вощенка Біворд. Дуже файно відстроюють. Так, дивимося другу рамочку. Наприск. Ну, там ми було дуже-дуже багато, що вже навіть декотрі сім'ї вже навіть і печатають. Печатають уже розплод даже. Ну тут не видно, що засіву ще немає. Чого засіву немає, бо у них є, виходить, ну, де сіяти. Так. Ну, рамочку думаю, щоб подивитися, де розплод знаходиться. Покажемо. Видно, виходить, матка далі просіває. Так само тут видно, що, ну, якщо хто не розуміє, видно, під нижнім бруском бджола вже починає збиратися, вже потрібно ставити. Це, можна сказати, орієнтир для магазину. От, допустимо, якщо повна сім'я, допустимо, тут повна сім'я тут виходить, то вже якщо бджола під низ збирається, то ми вже ставимо магазин. Так, ще одну рамочку покажу, щоб не затягати. Так ми плюс-мінус ідемося, щоб не... Нема зараз смислу тут що роздивлятися. Для себе подивилися. Ось так. Там теж печатний файний розплод. Трошки були холода, особливо такі сім'ї майсильні, можна сказати, якось незаметно. А в слабших сім'ях видно, що менше стало трохи розплоду відкритого. Іменно через що стало менше, через те, що було холодно. І видно, що матки трошки не сіли. Так, получається тут, трошки дамо диму. Тут, виходить, відкритий, здимлю. Так, тут, виходить, печатний розплод був. У такій сім'ї що ми зробимо? Дві рамочки я у цій сім'ї розірву вощиною. Вже на даний час я собі вже це дозволю зробити. Опять же, хто не знає або у себе так, це, ну, я не показую, як треба робити, я показую, як ми робимо, щоб, ну, хто розумів. Дві рамочки розіб'ю вощину, бо вони вже Бджоли багато, їм це потрібно. Так, тут ми зробимо ось тако. Так, тут засіву не було на ці рамочки, на цих двох рамочках є печатний розплод. І виходить, так само ми зробимо тут. Все, отак ми їх розширили. Виходить, що 3, 6, 9, 11 рамочок. Ну, ми стараємося розширяти не на 11, а на 10 і ставити в магазин. Що на 10? Та щоб вони скоріше і більше бджоли піднімалося в магазин. Так, здимлюємо і кидаємо їм в магазин зверху. Так, магазин поставили. Суші 145 немає. Є у нас, ну. Так, я покажу. Суш треба ще. Тому є пару штук, треба з хати нести. Ну так, щоб вже відео не затягати, я покажу, як ми зробимо. Ми ставимо три вощені на цілий магазин. Ось так ми робимо. Получається, отако ми ставимо. Хто, ну, може хтось бачити, на дві суші, вощена, дві суші, вощена, дві суші, вощена, і тут далі буде забита вже вощена. Починаємо більше ставити вощину над гніздом, іменно де розплод, бо вони скоріше її відстроять тут. Так, зараз це не буду показувати, я закрию їх заким, бо зараз підемо вощину принесемо, то зараз буде, ну, суш принесемо, зараз час потягнеться. Тут я думаю, що все буде так понятно. Просто їх прикрию заким. Ми зараз до них ще, ну, зараз собі заб'ємо вощину, ну, закинемо магазин на них легше. Так, тут цей вулик, цей, що ми пересаджували. Хто пам'ятає, хто бачив відео, цю сім'ю ми пересаджували тоді. Тоді ж я сказав, що коли вийде на погоду, ми кинемо їм магазин. Получається, через цей магазин тут сидить вроді вже 3 дня. Як вийшло, коротше, після морозів на погоду, то зразу ми і кинули їм магазин. Покажи, Дім, видно, що бджола, вона тут вже, я кажу, десь виходить 3 дня, тут як бджола піднімається. Ну, у нас лише сьогодні така файна погода, так жарко. Вчора і позавчора трошки було майже прохладно, ще й дощу трошки. Поки бджола піднімається, потрошки вона цей магазин освоює. Якщо був би вже якийсь принос, то вже би тут вони зараз почнуть тут складувати, відстроювати вощину.
Ця сім'я буде так. Ну, може піднімемо, подивимося так трохи внизу. Так. Що у нас тут є? Тут, видно, ми поставили. Ну, давай цю вощину потягну, подивимося. Подивимося, як ця вощина. Видно, що сім'я, сильна сім'я, сильні сім'ї, видно, що декотрі вощину, можна сказати, місцями позбавляли. Підсіяла матка тут трута, і вони запечатали. Так само тут. Шкода, звісно, хотілося б, щоб було. Оце ця вощина, яку я поставив, виходить, перед холодами. У декотрих сім'ях, можна сказати, з усієї пасіки ми на даний час є десь таких 10 рамочок з вощиною, яку ми поклали, що вони все-таки в холода її не потягнули. Ми її збавили, там трута настроїли, і на тому було усе. Так, це що у нас є? А ну, особливо сильні сім'ї трута, виходить, підстроїли, а слабі сім'ї вони файно відстроїли. Так що трошки, можна сказати, з першу вощину ми поспішили. Так, це ми цю вощину поставили, коли магазин ставили, видно, вони почали її відбудовувати з одної сторони. Обернемо їм так. Вони зараз лише нектар піде, вони це швидко повістроють. Що ми пізніше зробимо? Я думаю, що десь через. Ну, зараз як май піде медок, то ми прийдемо, я значить поставлю дві вощини. Поставлю вощину від цієї рамки одну і поставлю цю відкину на край, цю, що така погана. А тут поставимо нову вощину для того, щоб вони, ну, щоб там файно була вощина, а ту таку на край. Потім там розплод з тої вощини повиходить, там трутовий переважно буде. І такий він повиходить, і потім її на перетопку заберемо, бо не хочеться, не файна вощина, з неї толку не буде.
З неї толку не буде. Так. Я чекайте, возьму цей. Так, щоб відео не затягати, я думаю, що так просто покажу згори ще одну сім'ю. І на цьому будемо відео зупиняти, бо треба зараз робити, часу мало, зараз треба ще йти прививку робити. Ми вже почали, якраз коли вийшло на потепління, почали робити вже прививки. І зараз йдемо прививку робити, так що покажемо ще ту сім'ю згори, скільки тут бджоли, як вона виглядає, і будемо робити далі. Ну, видно, я думаю, що то по бджолі видно, що сім'ї на даний час така сила сімей, це 12 рамочник тут зараз і магазин, і все буде повно бджоли. Так, а ну давай, Діма, їх здимлю, хоч подивитися на цю вощину. Так само ці нарости треба зразу їх щищати, бо зараз будемо ставити магазин, тому заодно ж їх, поки бджола не піднялася, щистимо їх. Так, тут так само дві вощині, ну подивимося. Опять же, тут так само вощина ставилася ще до холодів. Подивимося на цю першу спочатку. Ну, видно. Суперово відстроєна. Оце як має бути. Все чотенько. Бджола вже, видно, теж звисає під рамкою. Ну, видно, що декотрі сім'ї, можна сказати, що її збавили, перевели на трута, там таке понаробляли, а декотрі сім'ї взяли і нормально відстроїли. Покажи, Діма, вона вже вся засіяна. На середній видно, дуже файна маточка засіяла. Зараз з цієї сторони подивимось, може тут вона буде. Ні, теж видно, що файно. Файно підсіяла. Дуже добре. Видно, замість не було. Видно, що приносив замість того, щоб склала тут мед, сім'я зіклала тут. Получається, перенесла звідсіля, зіклала під верхом пергу. Бо матка тут почала засівати і вони перенесли. Покажи, Дімко, там, ну тут бджоли дуже багато, тут треба буде магазин ставити. І від таких сімей, як оця, ну там від таких маю сильних.
Так, все, ми їх прикриваємо, щоб відео не затягати. Якщо комусь буде цікаво, ця сім'я розшириться на повну, ми цю рамку заберемо. І я сюди заб'ю так само дві або три вощині, до повного вулика її заб'ю. До повного вулика її розширю, так само магазин поставимо, зразу їм кинемо зараз. І до цієї сім'ї вже дивитися ніхто не буде. І що? Чуть-чуть на бік. І що ми ще з ними зробимо? Трошки це. І що ми ще з ними зробимо? Ми з ними ще зробимо те, що я від них заберу одну рамочку печатного розплоду. Получається, від них заберу, а поставлю, тому у нас є, видно, що навіть по льоту, є там слабша сім'я, там у нас десь вроді на 6 чи на 7 рамочках, то цю печатну рамочку розплоду я кину їм, щоб пчола почне лупитися і вони швидше включаться, ну, швидше почнуть набрати силу. Плюс-мінус вирівнюю лише ті сім'ї, які видно, що там матка файно сіє, що з них буде толк. Якщо є такі сім'ї, що у нас там є одна в лежаку сім'я, ну, якщо матка сіє слабонько, видно, що матка слабо сіє, то такі сім'ї ліпше не підсилювати, бо з них толку не буде все одно, вони і на мед не вспіють, і нічого з них не буде. Таку сім'ю слабеньку, ну, і таку, як, допустимо, як у нас пасіка не маленька, то вона буде як донор. Вона буде донор робити для стартерів, розплод давати відкритий, і може підсилити з собою, можна сказати, якусь другу сім'ю майліпшу, щоб вона, ну, майліпша матка, якщо сіє, то вона може своїм розплодом підсилити ту сім'ю. А іменно з неї, ну, ми не будемо підселяти нічого, просто буде як такий, як сімейка така донор. Так. В принципі, я думаю, що відео має бути не маленьке. Чи маленьке. Ну тут, якщо оця сім'я вроді слабша трошки буде. Покажімо, тут така сама плюс-мінус. Ну тут на горі цей ряд верхній і оцей ряд це такі ну, сім'ї. Навіть видно, що магазини беруть почти можна сказати, через удар, якщо тут будуть класти, ця возьме, ця може взяти, потім та десь, а там ті всі возьме. Ну дуже багато сімей возьме магазин. Там внизу воно чуть слабше було, тут найсильніші. Кому відео сподобалося, на цьому будемо прекращати, що буде ще цікаво вам показувати. Трохи зараз часу не дуже є, але я думаю, що наступне відео може за матки, що там знімемо, які прийоми, як це все ми підготували, як будемо робити. Кому відео сподобалося, поставити лайк, підписатися на канал. Всім пока.